Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про надію квітучу свою.
Цього року літературно-мистецька громадськість України відзначила 55-річчя славнозвісної пісні «Чорнобривці», яка стала справді народною. Її ще називають неофіційним гімном України. Та не всі знають, що автором пісні є наш земляк, людина з великої літери, як про нього говорять друзі та колеги, Микола Сингаївський. Днями в читальній залі районної бібліотеки, яка носить ім'я Миколи Сингаївського, зібрались люди, які особисто знали видатного поета, або ж які захоплюються творчістю Миколи Сингаївського. Українська література, українська культура зазнала непоправної втрати, коли пішов у кращі світи видатний український письменник та класик української сучасної пісні, говорили присутні на сингаївських читаннях, що носили назву «Ми древляни» і «Характер наш древлянський».
Мабуть, мало хто знає, що Микола Федорович володів досконало болгарською, французькою, польською, новогрецькою мовами і робив переклади. Дуже багата його спадщина творча, тому що він не тільки гарний поет, перекладач, публіцист. Ну, ще одна така в нього іпостась є, що він ще дуже гарним журналістом був. На останніх роках уже життя він себе проявив дуже як прозаїк. В нього дуже багато вийшло, от 3 чи 4 книжки, я зараз пам'ятаю, такі прозаїчні, 2 романи там він зробив і навіть ще не дописані. Дмитро Павличко казав, що його пісні, його поезії саме такі співзвучні з фольклорними піснями, от, нашими українськими. І така сама ж у нього проза, до речі, проза теж, вона така невимушена, така невичурна, і нема там якихось заворотів, там складнопідрядних речень, все просто, так як він говорив, так як він спілкувався, так він і писав.
За роки творчої діяльності з-під пера Миколи Сингаївського у різних жанрах побачило світ понад 75 книжок. За останні півстоліття у творчому доробку нашого земляка налічується понад 500 пісень, написаних у співавторстві з багатьма відомими українськими композиторами. Вчився і працював, пізніше працював і вчився, писав про себе Микола Сингаївський. Він був закоханий у рідний древлянський край, тому велику кількість творів присвятив Коростенщині, а ще мамі, яка його зростила. Особливе місце у творчості Миколи Сингаївського присвячене дітям. До самої смерті поета не полишала надія написати щось ніжне, цікаве і зворушливе для цього допитливого, вдячного читача – дитини. Спогади, спогади, спогади. Кожен, хто знав Миколу Сингаївського, охоче ділився ними, бо Микола Федорович випромінював тепло, яким хочеться ділитись.
Письменник відходить тоді, коли Бог його кличе до себе. Але він залишає після себе творчість, доробок. І якщо цей доробок люди читають, співають, То письменник живе в своєму слові, в своїй творчості. Якщо він ще живий, ходить з палічкою, а вже ніхто його не читає, ніхто не співає, то він живий труп. Микола Сингаївський буде вічно. Для кожного він залишив своє слово. Для діточок дошкільного віку, для діточок шкільного віку, для студентів, для громадян України. Коли мені треба десь виступити і треба покликатися на авторитет, то я беру його книжку і читаю те, що треба.
Читаючи твори Миколи Сингаївського, згадуючи його, друзі та колеги переконані: навіть якщо він би написав лише «Чорнобривці», він би навічно закарбував своє ім'я в історії літератури. Наступного року ми будемо відзначати 80-річчя від дня народження Миколи Сингаївського.
Прилітають до нашого поля із далеких країв журавлі, розцвітають і квіти, і доля на моїй українській землі. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.